Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Прекрасний час, маємо суботній час, маємо більше часу для Бога, мали би мати більше часу для Бога. Не завжди так виходить, але маємо старатися. Старання іноді краще, ніж за а, дію. Бо коли ти стараєшся, дуже стараєшся, то більш вероятно, що дія прийде. Якщо ти не стараєшся, не прагнеш до цього, то і дія сама по собі також не прийде. Тому м- старатися потрібно. Старатися, щоб е, мати дійсно більше часу для Бога. І для того маємо практику. Розважаємо особисто над посланням другого червня дві тисячі сімнадцятий рік. Нагадаю, що це є повідомлення в такій книжці «Послання Богородиці» або на сайті Світло Марії в інтернеті. Можна прочитати безкоштовно другого червня дві тисячі сімнадцятий рік. Також хотів би анонсувати е, книжку е, дитячу, ну, дитячу, для дітей Божих від семи до е, дев'яноста семи років, <laughs> е, до ста двадцяти. Така книжка, де її написали е, мої приятелі. Е, вони зі спільноти Галілея також, і вони в Меджугор'ї жили якийсь час і створили таку книжку файну. Вона продається на сайті Світло Марії. Її можна купити в Меджугор'ї. Так само з цими книжками дуже рекомендую, дуже цікава повчальна коротенька книжка. І дітям добре купити, і дорослим. Тобто не так, на жаль, ми маємо багато літератури, як, наприклад, мають італійці, як мають, не знаю, англі... англійці, які англійську мову розмовляють, поляки. Є повні бібліотеки, забиті цими книжками з Меджугор'я. На жаль, українці, ми маємо, ну, три книжки зараз. Три книжки це... Але де? Де? Треба що нам? Місіонери, які б перекладали ці книжки, і які би це якось робили. Ну, не знаю, може Бог дасть мені таку справу, то я би долучився. Ну, принаймні потребуємо. Бачу велику потребу в тому, щоб ми мали е, книги, книги з Меджугор'я саме, таку на меджугорську тематику різну. І тому є така книжка, яка називається е, «В пошуках». Не пам'ятаю, як вона називається, але я вам тут, можливо, картинку поставлю, а якщо не поставлю, то ви будете її бачити на сайті Світло Марії. Тобто за чотири євро така побачите, вона велика і там намальована Богородиця і візіонери по колу. Заохочую ну, прочитати, придбати, щоб підтримувати і наших виробників, і, власне, те, щоб якось Medjugorje запускалося до видання книг українською, українською мовою, бо це є важливо, щоб я сам не сидів, не перекладав по кожному слову, <laughs> розумієте? Бо якщо я почну перекладати, то це буде довго, а, а потрібно вже, вже. Тому хто має досвід, має, знає, як це все робиться, то дзвоніть мені, я вам з радістю допоможу і дам працю. Дорогі діти, так як і в інших місцях, де я до вас приходила, так і тут закликаю до молитви. Моліться за тих, які не знають мого сина, за тих, які не пізнали Божої любові, проти гріха, за посвячених, за тих, які мій син покликав, щоб мали любов і духа сили для вас, для церкви. Моліться до мого сина, а любов, яку досвідчите від його близькості, дасть вам силу бути готовими на діла любові, котрі чинитимете в його ім'я. Діти мої, будьте готовими, цей час є переломним. Тому знову закликаю вас до віри і надії, вказую вам на дорогу, якою маєте йти, а це слова Євангелія. Апостоли моєї любові, світ дуже потребує ваших рук, піднесених до неба, до мого Сина, до Небесного Отця. Потрібно багато смирення та чистоти серця. Майте довіру до мого Сина і знайте, що завжди можете бути кращими. Моє материнське серце хоче, щоб ви, апостоли моєї любові, були малими світлами світу, світячи там, де хоче запанувати темрява, щоб своєю молитвою і любов'ю вказували правильний шлях, щоб рятували душі. Я з вами. Дякую вам. Неймовірне послання, глибоке послання. І тут Марія каже, переломний час. Ми вже живемо в переломному моменті, а це був сімнадцятий рік. Уявіть зараз, який вже час. В переломному моменті, я казав, що ми вже настільки на своєму віці подивилися, що якби зараз Ісус прийшов, то ми б уже навіть і не здивувалися. Ми так настільки підготовлені, стільки вже маємо новин, стільки всяких технологій, що Ісус тільки вступить на сходку одну з неба, як сходити буде, то всі вже будуть знати. Тобто ми готові технічно до приходу Ісуса. І, і, і підготовлені якби морально, <laughs> не знаю, бо вже бачили стільки потрясінь, що вже нас це не здивувало би, знаєте. І, і власне, що в цьому моменті головне? Бути готовим сьогодні. Сьогодні бути готовим. Не вчора, не завтра, а сьогодні. Бути готовим, бути з піднятими руками, в постанові, щоб твоє серце було в такій поставі, підняти руки до Бога. Закликаю до Бога, маю секундочку, славлю Бога, прославляю Бога.
Це неймовірно, коли ти живеш з Богом, то твоє життя набуває іншого зовсім сенсу, іншого радісного сенсу. Бо ти розумієш, що ти є при праці Царства Божого. І коли ти при праці Царства Божого, то тебе вже нічого не обходить. У мене є директор, у мене є бос. Бос. Бог мій бос. І коли твій бос Бог, то кого тобі боятися? Хто тебе може налякати в цьому світі? Ну, буквально ніхто. Тому заклика... заохочую, щоб всі ми працювали на Бога. Тоді Бог мій бос, а якщо якісь питання до мене, то як ми на роботі кажемо, та йдіть, вон бос є. Бос. Це не означає, що треба всю відповідальність перекласти на Бога і сказати, все, я нічого, я нічого не знаю, я, я нічого не... Е, яка відповідальність належить тобі, ти, ти її береш за твою дружину, за твою сім'ю, за достаток в сім'ї. Е, такі відповідальності бере чоловік. Е, але щось більше, то скажеш, Боже, то ти відповідаєш. Ну і, власне, за, за достаток в сім'ї Бог відповідає, бо ти відповідаєш за працю царства. А, важко це пояснити, але так легко воно працює. Якби, бо я переконався, повірив і переконався, і спробував. Можна повірити, але ніколи не спробувати і не переконатися. Можна е, все життя вірити, але не бути переконаним, розумієте? Е, але віра, само слово віра, це і є стопроцентне переконання. Якщо я вірю, що Господь може мене забезпечувати, мою сім'ю забезпечувати, якщо я буду працювати на Його царство, то чому так не живу? <laughs> Питання тоді до моєї віри. Чому я так не живу? Бо не спробував, не перевірив, не переконався. На жаль, ми люди такі, що ми поки не переконаємось, то ми не повіримо. Ну, але Бог переконує. Якщо ти робиш кроки ці до віри, віри і всього іншого. Так як в інших містах я до вас, до тебе, приходила, так і знову закликаю до молитви. Молись за тих, які не знають мого сина, за тих, які не пізнали Божої любові. Проти гріха, за повсе... посвячених, за тих, яких мій син покликав, щоб мали любов і духа сили для вас, для тебе, для церкви. Це сьогодні практика. Молитися за цих людей, які не пізнали Бога, і ті, які служать вже Богу. Бо ми можемо так захопитися молитвою за тих, хто не знають Бога, і забути за наших місіонерів, забути за людей, які життя своє кладуть. Дійсно віддають повне життя, їдуть в Африку, їдуть в різні краї, де помирають, де помирають навіть.
І, і це люди, які переконані, що Бог благословляє, які е, з радістю приймаються, розумієте? А місіонери є різні і, і різні служіння, мільйони різних служінь. Головне знати, на кого ти працюєш, бо ти працюєш або на Бога, або на сатану. Інших, ну, ну або просто заробляєш гроші, ходиш і тобі байдуже, е, чи приносить це якісь плоди, чи не приносить. Ну, просто хожу, бо треба виживати. Ну, хожу, бо нас так в нашому обіз'яннику, в нашому цьому звіринцю, де ми живемо, нас навчили так, що ми маємо піти відмаслати, принести якісь гроші, покласти їх, і це на ці гроші їсти місяць, і цей місяць знову ходити заробляти на новий місяць. Такі, знаєте, як якісь мурашки в муравейнику ходимо. Це таке безсенсовне життя. Заробив, потратив, витратив, заробив, потратив, взяв кредит, знову виплатив. Ну, і це сенс життя. Набратися кредитів і виплачувати їх потім все життя. Це не є наше сенс життя, це не є наше покликання. І тому треба молитися за те, щоб Бог дав працю. А праці є багато. До мене звертайтеся, я вам дам всім працю. <laughs> Без проблем. Чи буде зарплата? Так, буде. Боже благословіння. А Боже благословіння – це краща зарплата. Найкраща зарплата. Кращої зарплати, ніж Боже благословіння, ви не знайдете в цьому світі. Тому можете не шукати. Щоб ми мали любов, щоб ти мав любов і духа сили для тебе, для церкви, молись до мого сина. А любов, яку досвідчиш від його близькості, дасть тобі силу бути готовим на діла любові, котрі чинитимеш в його ім'я. Бачимо, як сила звідки приходить. Через молитву, через любов, через близькість з Ісусом. Чим більше близькість ти маєш з Ісусом, тим більше маєш любові. А ця близькість і любов, досвід цієї любові дає тобі силу бути готовим на діла любові, котрі чинитимеш в Його ім'я, не в ім'я когось іншого, а в Його ім'я діла любові. Дитина моя, будь готова, будь готовий, будь готовий. Як сказав отець Бровді добре, що чому ми слухаємо Євангелія стоячки, а не на колінах. Ну, дехто і на колінах слухає, але зараз люди як хочуть, так і слухають. Але він каже, що регламент якби є на стоячки, тому що бути готовим. Ти так Євангеліє слухаєш. Стоїш в позиції почув і побіг виконувати. А на колінах, на колінах постанова це є прости Господи. Тобто Прошення про прощення, якби покаяння, позиція покаяння на колінах. Але Євангелія ти слухаєш і ти готовий виконувати його. Бо ми, Марія каже, будь готовий. Цей час є переломний. Так що не втечеш. <laughs> Так і не так, будеш ти готовий чи не будеш, цей час переломний. Марія каже, переломний час. А я вірю Марії. Якщо Марія каже, що переломний час, то може бути і переламатись час. Тому знову закликаю тебе до віри і надії. Вказую тобі дорогу, якою маєш йти, а це слова Євангелія. Євангелія. Як? Де дорога та? Де вона схована чи що? Вона в Євангелії. Вона схована від очей, вона схована від розумних цього світу, але вона відкрита тобі. Якщо ти Духа Святого запрошуєш, читаєш її кожного дня, живеш цим, то ця дорога є відкрита. Кожен ласкаво просимо. Апостол моєї любові, світ дуже потребує твоїх рук, твоєї руки, піднесених до неба, до мого Сина, до Небесного Отця, піднесені руки потребує світ. Потрібно багато смирення та чистоти серця. І знову, смирення – це не принижувати себе, а смирення – це чути своїм чистим серцем Бога і чинити Його волю, виконувати те, що Він тобі говорить, через Слово Боже, бо Бог говорить в серце, через думки. А, але для того, щоб почути своє серце, Марія каже, багато смирення та чисте, чистоту серця. Чистота серця, звільнене серце від страху, від різних турбот цього світу. Це є чисте серце. Чисте серце сотвори мені, о Боже, щоб воно не боялось, не переживало, постійно не бігало десь за якимись кормами, не знаю, за тою їжею. Щоб воно було чисте, відкрите на Боже Слово. І тоді в смиренні я готовий чинити Його волю. Май довіру до мого сина і знай, що завжди можеш бути кращим. Це вже пророцтво. Ти можеш бути кращим. Ти будеш кращим, якщо будеш слухати мого сина, каже Марія. Ти можеш бути кращим. Якщо ти сьогодні красавчик, я себе вважаю красавчиком, то Марія каже, можеш бути краще. Можеш бути. Є ще куди рости, є куди рухатися. Це неймовірно, це, це є мотивація. Ми зараз шукаємо мотивації в різних роликах, там, якихось інструкторів, якихось різну чушь, ерунду. Ось тобі мотивація. Марія каже, можеш бути краще. Якщо Марія тобі говорить, що ти можеш бути краще, то ти можеш дійсно бути краще. Бо це не я тобі сказав, це Марія тобі сказала. Розумієте? Марія може брехати? Ні, не може.
Тому це правда. Все просто. Правду, прийми це, що ти можеш бути краще. Моє материнське серце хоче, щоб ти, апостол моєї любові, був е, малим світлячком світу, малень, маленьким світилом, як світлячок, е, світячи там, де хоче запанувати темрява. Ось наше, бачите, на сьогодні покликання. Світити там, де хоче запанувати темрява. А ми знаємо, де панує темрява. І спочатку давайте викорінимо цю темряву зі свого серця, чисте серце сотвори мені, о Боже. І потім будемо потрошку починати світити в очі. Так. Світиш в очі йому, а його аж... А! Але для цього ми покликані. Світити, світлячками бути. Ти маленький, ти може комусь одному сьогодні засвітиш, але це потім буде впливати на тисячі. Ми не, іноді не усвідомлюємо, як Бог складає пазли. Я одне слово можу сьогодні людині сказати, світле, а та людина через десять років змінить тисячу людей. Але плоди пішли, плоди пішли, плоди ростуть, розумієте? Тому не, не, знаєте, не пренебрегаємо цим. Боже, таке слово пренебрегайте. По-російськи, знаю, бачите, по-українськи не дуже. Але е, в плані тому, що не, не дивимо, та, що він там говорить. А серйозністю, Марія каже, серйозно прийміть мої послання. Щоб своєю молитвою, любов'ю вказував правильний шлях, щоб рятував душі. Це, це наше життя, це твоє життя сьогодні. Щоб ти своєю молитвою, любов'ю вказував правильний шлях. Не шукав правильний шлях, як ми дещо колись шукаємо. Де тут, де тут той шлях правильний? Ти вже маєш там стояти. Сюди йдіть, туди не ходіть, там сніг башка попаде. От сюди йдіть, от сюди. Ти, ти маєш вже вказувати цей правильний шлях. А де правильний шлях? Там, там, в церкві. Де Марія каже правильний шлях? В Євангелії. Якщо ти сьогодні в церкві, то ти на правильній дорозі. Але <clears throat> маєш підвищення, маєш е, кар'єрний зріст. Підвищитись і вже вказувати на цей шлях. А далі і ще далі, і ще далі, і ще далі. Молитвою, любов'ю вказували правильний шлях, щоб рятували душі. Все, наша праця – рятувати душі. Але рятувати душі не, не всі, бо я не Спаситель світу, Ісус Спаситель світу. Але коли ми будемо вказувати на Ісуса, то ці душі будуть рятуватися. І так ми приймаємо е, е, Серйозну таку роль, серйозну працю робимо в Царстві Божому. Неймовірно. Інше життя, інший сенс життя, інше мислення навіть приходить, коли живеш так, як говорить Марія. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.